Глава друга. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі юдейському у дні царя Ірода, волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи: де є народжений цар юдейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитись йому. Почувши це, Ірод цар стривожився, і весь Єрусалим з ним. І, зібравши всіх первосвященників і книжників народних, питав у них, де мав би народитись Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі юдейському, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менший від інших володінь Іудиних, бо з тебе вийде вождь, який упасе народ мій, Ізраїля. Тоді Ірод, потайки покликавши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: Підіть, старанно розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитись йому. Вони, вислухавши царя, пішли. І ось зірка, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилась над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою. І, увійшовши у дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, принесли йому дари – золото, ладан і смирну. І, одержавши у вісні откровення не повертатись до Ірода, іншою дорогою відійшли до країни своєї. Коли ж вони відійшли, то ангел Господній у вісні з'явився Йосифові, говорячи: «Устань, візьми немовля і матір його та біжи в Єгипет, і будь там, доки не скажу тобі, бо хоче Ірод шукати немовля, щоб погубити його». Він же, вставши, узяв немовля і матір його вночі, та й пішов у Єгипет, і був там до смерти Іродової, що збулося сказане Господом через пророка, який говорить: «З Єгипту покликав я сина мого». Тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і послав повбивати всіх немовлят у Вифлеємі і в усіх околицях його, від двох років і менше, за часом, про який вивідав у волхвів. Тоді збулося сказане через пророка Єремію, який говорить: голос у Рамі чути, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитися, бо нема їх. Як помер Ірод, то ангел Господній у вісні з'явився Йосифові в Єгипті і говорить: устань, візьми немовля і матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вже померли ті, що шукали душу немовляти.
Він же, вставши, взяв немовля і матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Почувши ж, що Архелай царює в Юдеї замість Ірода, батька свого, побоявся йти туди. А одержавши уві сні откровення, пішов у землю Галилейську. І, прийшовши, оселився у місті, яке зветься Назарет, щоб збулося сказане через пророків, що він Назореєм наречеться.